Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша. Вона наш діамант, перлина найцінніша. Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, вільна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів. Топтали, плюндрували, стирали із життя і нищили, як непотріб, кидали на сміття.
Її ми величаєм не тільки раз на рік. Діждались, безкінечний уже прийшов час пік. Державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона модна, сучасна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали в неволі ланцюги. І ми, ЗСУ, теж не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За 256 тисяч слів у словнику, а скільки їх є у тайнику?
Я мову українську люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюся, і цим пишаюся, і цим горджуся.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю. У нас навіть ворог вороженьком називається, і за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
В ЮНЕСКО перше місце займає, у світовій фонотеці першість тримає, найбагатша на народну пісню Україна, і не знищить ні ракета її, ані міна.
Я мову українську люблю, доброго ранку усім говорю, добрий день і добрий день, країно моя, як гарно, як медово, вітання розліта. В нас дівчина, дівчинонька, рибонька та зіронька. Коханий в неї серденько, вона його дружинонька. Люблю за пестливі слова рідну мову. Освічення в коханні то як колискова.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження, сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона сама ідеальність. Рекорд Гіннеса встановили новий. В прямому ефірі звучали 110 годин національною піснею без рекламних хвилин.
Свій мовний сад плекаю я щодня. Мене підтримує і школа, і рідня. Люблю шліфувати і поливати, від бур'янів шкідливих визволяти, від слів русизмів, паразитів. Вона ж найкраща в цілім світі.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду, як скарб, як заповіт прапращурів моїх. І не любити рідне – то вже гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак лиш українською розмовляє, а справжній козак добре свою мову знав, хоч світ її тоді не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя, так звертайтеся до рідних ви щодня.
Люблю за синоніми, антоніми, омоніми, які прикольні ці мовні категорії. А чи знаєте, що слово «бити» 52 іншими можна замінити?
Ворога нашого будемо лупити, чухрати, чупсти, молотити, чустрити, а потім перемогу дружно святкувати, веселитися, гуляти, відзначати.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він тільки починає розмовляти, бо у нього нема мови, а тільки язик. Наше слово "паляниця" заведе в тупик.
Ми спечемо паляниці, навіть взимку з полуниці. Запрацюють наші знову Укрзалізниці, і суниці, і чорниці, будуть лісів крамниці, чистої водиці посмакуємо з криниці.
Зарясніє на полях жито і пшениця. Україна наша мати, справжня трудівниця. Україна наша мати, справжня чарівниця. Вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Буде журавель у небі і в руках синиця, бо питання мовне наше. Не какая разница, а велика різниця. Хто край свій любить, про нього дбає, той тільки українською розмовляє.
Тому і я сто раз кажу, що мову найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемось, друзі, із мовного лайна.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизм.
Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми.
Бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина. Ім'я святе у неї, бо ж зветься
Україна!